Пам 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 пам. Так, всім привіт, друзі. Сьогодні ми зайшли в Гроов е Гарден. Давно я вже не знімав. Ой, не знімав, я вже за цим заскучав. Не дивуйтесь, звідки в мене 500 мільярдів, я це вже пізніше розкажу. А поки що ми купимо ще один слот для оцього чудесного івенту. Для оцього. Я виклав, в принципі, то, що нам поки що треба буде в основні ці. Коротше, основний доступ. Якщо так можна сказати. По-перше, у мене є такий мункет, Фрог, ну і два трицератопса, ми їх всіх садимо. І Orange Tabby. Зараз ще розкажу про сам івент. Тільки спочатку я скажу, на що нам це всі. Це, по суті, пети, які допомагають для росту цих фруктів. А нам це дуже потрібно. Трицератопс, він врізається в три рандомні фрукти, раз там скільки? В 3:33. І фрукт, типу, зразу виростає. Ну, три фрукти. Жаба квакає, і фрукт на 24 години швидше росте. Ну, не, ну, це може, не може, а це вся прям гілочка Пепе, до прикладу. Далі, ще один трицератопс, це вже понятно. Так, далі Orange Tabby, це він лягає, типу, раз в скільки? В хвилину. В 85 секунд він лягає спати і робить фрукт більшим. І те саме стосується Монкета, може, в нього тільки там менше часу. Да, у нього менше часу, але у нього є шанс. А ні, це ще він може зробити Night Fruit, і ще він робить його, да, теж велике. Ну, це все зрозуміло. Далі питання, на що нам оці всякі корені, томати. Ну, вони є дуже корисними для готування. Хто ще не зрозумів, як готувати, я вам покажу сьогодні. Ой, блін, я там трошки посадив не то. Ну нічого, я його щас клаймером заберу. Так, розкажу трохи про івент, бо я вже гарно дупля відбив, що там. По-перше, якщо в мене вони щас є там.
Ось, є в мене trading ticket. Ну, це, типу, щоб вас уже не скамили, по суті. Ну і тут ще можна передавати гроші у них. Шекелі, точніше. Ну, вони майже завжди є, бо вони uncommon, ну, типу, не майже завжди, а завжди, я б навіть так сказав. Так, що тут у нас? Нічого цікавого. І ще появилась Grandmaster Sprinkler. Хто не знає, то вона, як і Master Sprinkler, вона робить фрукти більшими. І плюс до того всього вона ще і пети, які в радіусі її знаходяться, то вони бустять їхню способність. Наскільки я це все поняв. Так, міфік, у мене торт получився. Ого. Так, як хто не знає, то це саме прикольне, що може. Так, зараз банан і Sugar Apple. Всього-навсього. Я поклав банан і Sugar Apple. І у мене получився торт. Треба буде запам'ятати. Він ще й міфік. Непогано. Я вже в цьому івенті гарно розвився на другому своєму аккаунті. Так що я вже все дуже добре знаю. Що ти хочеш? Так, що ти у мене хочеш? От би ти ще торта цього хотів, то взагалі б тобі ціни не було, свінтус. Так, Coin Reward, Watering Mutation Spring. Ну, в цілому, саме толкове, що мені із цих дало, то це корені. Тому що в мене їх ще. О, так дивіться, уже пепери виросли через те, що в них ще й трицератопс ударив. А такого я не знав. А такого я не знав. Так, тоді давайте ми покладемо. Точніше, покладемо. Поставимо десь тут. Ось о, Basic Sprinkler у мене є. Ох, йо-моє, ні, це не треба використовувати. Так, це ще якийсь івент почався. Ой-ой-ой. Непонятний. Drenched. Я такого. Ну, я такий чув про нього, але не сильно. Так, я таки не поставив sprinkler. Все, окей. Так от, про trading ticket и. Ти, типа, підходиш до ігрока, отак є зажимаєш, ну, типу, це в кого хто на компі гуляє, а хто на телефоні, ну там просто, типу, на екран нажимаєш, там буде. І ви там є такий плюсик, там знизу ще, щоб шекелі класти. І тут ти можеш фрукти або пети пропонувати, тільки їх. Ну, типу, або фрукти, або пети. Ну, або і то, і то. Ну, і ви так трейдитесь.
Так, що там? О, mushroom. Далі, що я хотів би сказати, звідки я взяв 500 мільярдів шекелів. Взагалі, у мене трильйон шекелів. Ну, якщо зміщувати два аккаунти. Того що взагалі я ці шекелі отримав на телефоні, тобто на другому аккаунті. Там, коротше, в мене в друзях був якийсь рандомайзерний чел, я по ньому зайшов, предложив йому оцим тікетом потрейдитися і запропонував йому, може, в мене навіть вони є. А ну. А, ладно. Ну, коротше, я йому запропонував дві сині мурахи і одну червону. І він мені запропонував трильйон. І такий accept, він теж accept, і я. Ну і ми так перетрейдились. Як на мене, це було дуже вигідно, бо я тими мурахами сильно не користувався. І потім, ну, я відповідно перекинув собі сюди на город. Ой, город. На аккаунт цей трошки. Половина сюди, половина там. Так, далі. Що я хотів в цьому відосі робити? Ну що, івент новий дізнаватися. Насчет, які я знаю рецепти. Рецепти я знаю небагато їх насправді, але трошки знаю. Перший, який я рецепт знаю, то це сендвіч. Це ти кладеш два томата і кладеш. І кладеш, і кладеш. О, у мене Paradise Egg є. Надо покласти. Поставити, точніше. І ти кладеш одну кукурудзу, і в тебе виходить сендвіч. Так, давай хай вона бігає, просто мені копає насіння. Далі реклаймером. Можливо, в когось може виникнути питання, звідки в мене мункет, там, ну, бо він не дуже його легко дістати. Ну, трицератопси в мене були. Це багато хто має знати. Ну, Шайдин то взагалі не то. Далі, що я ще? Фрок у мене була на другому аккаунті, а Мункета і оцього кота мені дав Тьома за 1 мільярд. Ну, реально так дешево. Він мені дав оцих двох котів. Назавжди, причому.
Ну, один не його, звісно. Ну і він його ніде не купував, він просто заскамив декого. Але то вже таке. <laughs> Так, я хотів подивитися Pet Shop, а так і не. А, ні, я його подивився точно. Так, що я ще хочу сказати? А, які я рецепти я розказував? Я знаю, що якщо покласти, до прикладу, два банана, то це вийде морозиво. Ну, зазвичай там іноді воно не так виходить, але іноді і так. Далі я знаю, що якщо покласти спочатку pepper, потім томат, а потім кукурудзу, то виходить бургер, але теж не завжди. Іноді може щось інше вийти. Ну, ми тільки що перевірили на практиці, що Sugar Apple плюс банан це дорівнює цей тортик, якщо повезе. Так що я хочу знайти якийсь банан великий. А Sugar Apple у мене залишились великі, я їх вже що то ростив, то я їх позбирав. Я їх продавати не збираюсь, бо в мене грошей і так вистачає. Ну, а такий десь можна банан піти закинути. Як тут все працює? Ти отак кладеш Sunbit Plant, далі беремо ще Sugar Apple, який би взяв. О, отакий я візьму. Покладу. Так, кладеш Sugar Apple ось і нажимаєш cook отак. А, у мене морозиво вийде. Ось, я ж казав, що не завжди може саме те, що. Але морозиво це теж непогано. Так. Далі я піду ще скрафчу реклаймери, того що я завжди казав Тьомі, що, а може і на відео казав, що коли в мене буде другий город, то в мене там буде призматичний город. Але враховуючи те, що зараз івент, і на тому городі, на якому я зараз незручно все, то я буду ну, воно там залишиться. І то я, мабуть, що то все залишу. Ні, може, пепери там позабираю, але томати я 100% залишу. Того, що по моїм цим, по моїй практиці, так сказати, я вже зрозумів, що томати в багатьох івентах треба, так що хай вони там будуть.
Так, що тут? У мене ще Lollipop є із обнови. Там заспавнив Джандл. Так, далі. Дивимося, які у мене призматичні. У мене точно є Elder Strawberry, але я хотів би все по порядку. Давай. У мене є горох, це виходить Бенастік, да? Так. Бенастік. Да, у мене є 4 Бенастіка. Ну, я посаджу, мабуть, що поки що. Ладно, 4 посадимо. Раз. Давай ще тут одного. Отут одного. І, ну, я думаю, дві грядки максимум можна зайняти цими, так що присматиками. Приматиками чи присматиками, я не знаю, як правильно. В смысле, я там нічого не садив. А, то воно отаке аж виросте, понятно. Ну тут він не виросте дуже великим, так що сюди горох. Далі, що ми можемо посадити далі? Що у нас? Ember Lily. Ну, це одна. Ember Лілька. Далі в нас іде після Ember Lily Sugar Apple. Sugar Apple у мене теж мають бути ще лишні seeds и. Да, один seed Sugar Apple є. Я все ж таки вирішу на три грядки посадити. Якщо що, я його, може, потім зміщу травелом, просто тоді, коли вже воно виросте. Далі в нас іде після Sugar Apple. Ой, а я не помню. Ніби гігант понос, але точно не пам'ятаю. А, ні, не гігант понос. А, Burning Bud, точно. Burning Bud іде далі. Burning Bud. У мене їх теж має вони точно бути. А ну. Burning Bud. Ось, у мене 4 Burning Bud. Я думаю, посаджу кудись ось сюди одного. Але я точно залишу один. Я хочу все ж таки залишити колекцію, ну, зробити колекцію присматиків, бо в мене. Ну, давай ще кудись ось сюди посаджу. Ось, Burning Bud. Один залишаю. Так, і далі в нас іде гігант понос вже. Ну, гігант поносів у мене теж, походу, один. Ну да, у мене пайніколів твоїх один всього. Але ладно, так давай кудись отуда втулю пайнікола.
Поноса. Так, і Elder Strawberry. Така в мене теж имеется. Вона дуже красива, в неї насіння. Ну, я її теж поки що не зможу. Ох, йо! Sugar Apple сразу трицератопс хорош. Виростив мені. Красавчик. За таке я хвалю. Ні, давайте по. О, хорош, пацан! Бенастик мені виростив. Хоча не до кінця, але 20% зразу це. Тоже. Давайте ще трицератопси. Ви що, сліпі? Сюди давайте. <coughs> Ой. Так. Далі. А чого воно таке велике? А, через трицератопсів. Це причому я ще спринклери не ставив. Коротше, трицератопси теж непогана штука. А мені треба далі томати скупляти. Так, томати. Так, Burning Bud, Бенастики. Давайте в Elder Strawberry. Я хочу подивитися, як вона виглядає, бо я в щось в цьому дивився, але щось я нічого не поняв. Я дивився тільки на його плоди. До Elder Strawberry не дійшов. Так, це у нас гігант Пайнікол росте. Так, через скільки там будуть? Трицератопси? Через 2 хвилини, жаба квакне через 3 хвилини. Я ніби не бачу. Да, вона раз в 9 хвилин, не часто. <coughs> Квакає. <coughs> Квакає, йома. Ох, йо. Так, давайте поки що тоді розберемо нагороди, які там дають. У мене ніби вже є хвіртка. До речі, я можу отут поперекришати, бо тут все одно багато місця буде. Так, давайте спочатку. Я б хотів би щось реально гарне. По-перше, оцей лоліпоповий гномик. Я вважаю, що він має сидіти отут, бо, ну, не лоліпоповий, а кендібосовий. Він, типа, буде охороняти, або ні, це, типа, буде його всі присматики. Отако. Це будуть, типа, його всі присматики, і він буде за ними наглядати. <coughs> Далі поставимо біля нього лавочку, щоб ніби ти міг сісти біля хазяїна оцих всіх найкрутіших рослин, ну, які є в стоці в Гровегардені, і подивитися на них всіх. Тільки я якось його трошки криво поставив.
Вже буде легше гнома переставити. А, ні, це я взагалі якось її криво поставив. Тоді вже на город. Ай, ой, ні, не гнома поки що. Гном то ще таке, а от лавочку надо ось отак. От тепер. Да, все нормально. Ну да, більш-менш. І давай він отак, типа, взріст тебе приблизно буде сидіти. Ну, зріст лавочки, це точно. Далі ми поставимо, я думаю, в нас є отака штука. О, бенастик. А який саме? Ох, йо, тут уже все росте. І бенастики, і все, що хочеш. Крутіться. Ну да, тут воно виглядає нехило так. Ну, в общем-то. 4 бенастика, Ембер Лілі, Елдер Strawberry, Sugar Apple, 3 Burning Bata, ну, типа. <laughs> І Гігант Понос. Так. Ось, ми отут його поставимо на вході. Я думаю, ще якоїсь зелені додати. Ну, типу. <laughs> Ви, коротше, я думаю, мене поняли. Далі, я думаю, із івента Кіцуне поставити отаку штукенцію. Арочку. Ну, блін, не виходить далі її присунути. Через те, що воно боком стає. Ну, не ставай ти боком. Так, це не то. Тема. Ну ладно. Тоді ми хоча б рівно сюди поставимо її. Отако. І тепер. Ой, ні, я щось не то зробив. Треба її посередині ставити. Мені косметика ця завжди важко давалась. Але ладно, вже не буду я жалітися. Так, трицератопси, коли ви там будете вдарятися?
Так, все. Ну, що глянемо, коли трицератопси там будуть. Одна хвилина. Ну, виглядає воно потужно. <laughs> Далі, що ми ще можемо зробити? Далі ми можемо ще отаку штуку поставити. Ну і на цьому ми, мабуть, що будемо завершувати через те, що тут ще робота роботою, а відос не хочеться затягувати. Так що ставте лайкоси, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.